Перець вживають в їжу практично всі люди. Тому він і користується такою популярністю у садівників-любителів. Українські садівники вирощують в основному солодкий болгарський перець. Деякі любителі гостренького садять ще й гострий перець. Вегетативний період у перцю тривалий, адже культура ця південна. Тому в північних регіонах України вирощування перцю йде тільки через розсаду. Садівники з північних областей вирощують перець як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Але в останньому випадку вони обов'язково готують плівкове укриття на випадок похолодання або інших погодних аномалій. Хочу нагадати вам, що при температурі плюс 15 градусів перець припиняє зростання, запилення і утворення плодів. Ось тому у відкритому ґрунті йому і потрібно резервне укриття. Величезне значення має обраний вами сорт перцю. Всі сорти солодкого перцю поділяються на ультраранні, ранні, середньостиглі та пізні. У цій статті я детально розповім вам про вирощування перцю в теплиці і у відкритому ґрунті, про догляд за ним і правильне збирання врожаю. У висновку представлю кращі сорти солодкого і гострого перцю. Групи сортів і гібридів солодкого перцю. В даний час створено більше 500 сортів і гібридів солодкого болгарського перцю. Їх можна чітко розділити на три групи. Сорти для вирощування в теплицях. Сорти для відкритого ґрунту. Універсальні, однаково добре ростуть і плодоносні і в теплиці, і на вуличних грядках. Останні найзручніші, добре переносять затінення, перепади температури, більш стійкі до примх погоди і більш врожайні. Як я вже говорив, солодкий перець в північних регіонах можна вирощувати тільки через розсаду незалежно від групи, до якої він відноситься. Умови вирощування розсади для всіх перців однакові. Про те, як виростити розсаду перцю, я недавно дуже докладно розповідав у своїй статті. Тому сьогодні я детально розгляну подальші етапи вирощування перцю аж до збору врожаю. Особливості догляду за перцями в теплиці і у відкритому ґрунті. Вирощування перцю не доставить вам особливого клопоту. У теплиці ви гарантовано отримаєте урожай перцю, так як тут ви можете регулювати температуру повітря і захист від різних погодних аномалій. У відкритому ґрунті вам потрібно передбачити якийсь каркас над грядкою або встановити над ними високі дуги, а також заготовити плівку, щоб при зниженні температури до плюс 16 градусів надійно вкрити рослини, добре закріпивши плівку по краях, щоб не було протягів і всередину не потрапляла дощова вода. У теплиці набагато менше небезпека ураження рослин комахами-шкідниками і зараження грибними хворобами від інших городніх рослин. Підготовка грядки в теплиці і на вулиці перед висадкою розсади.
Перед висадкою розсади перцю в теплицю або у відкритий ґрунт підготуйте грядки. Внесіть на кожну, з розрахунку на 1 квадратний метр по 2 відра компосту, або перепрілого гною, і листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, по 2 столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Землю добре перемішайте, розрівняйте граблями і ретельно полийте чистою водою, з розрахунку 30 літрів на 1 квадратний метр. Пам'ятайте, що перцю потрібно хороше освітлення протягом усього світлового дня. Тому приберіть будь-затінення тепличних або вуличних грядок. Пам'ятайте, що для нормального росту і розвитку перцю йому необхідна температура повітря плюс 24-26 градусів. У теплиці в сонячні дні така температура буде забезпечена. А ось вуличні грядки доведеться накрити плівкою. Терміни пересадки розсади в теплиці і у відкритий ґрунт. Розсаду солодкого перцю ранніх сортів висаджують в теплицю і на грядки у віці 60-65 днів. Середньостиглі сорти і гібриди 65-70 днів. Орієнтовно для північних регіонів посадку в теплицю проводити після 12-15 травня, на відкриті грядки після 25-27 травня. Пересадка розсади перців в теплицю і у відкритий ґрунт. Схеми пересадки розсади і в теплицю, і на відкриту грядку в основному однакові. Найпоширеніша схема посадки розсади перцю рядкова. Відстань між рослинами в ряду залежить від їх висоти. Низькорослі сорти розташовуйте на відстані 15 см один від одного, середньорослі 25-30 см, високорослі 50 см. Відстань між рядами 45-55 см. Можна посадити кущі в шаховому порядку. Схеми розташування кущиків 30 на 50 см або 30 на 30 см. Такі схеми гарні для теплиць або для невеликих городів, де місце на грядках доводиться економити. Викопайте ямки по одній з обраних вами схем глибиною і шириною в 1,5 рази більше посадкової ємності і пересадите в них розсаду. Кущики з торф'яних склянок виймати не потрібно. Садіть разом з ними. Вони дуже швидко розпадуться в землі і ще збагатять її добривами. Після посадки добре ущільнити землю навколо кущів руками, полийте посадки з розрахунку 5 літрів під кожен кущик і замульчируйте землю соломою або сіном.
Полив. Коренева система перцю розташована у верхньому шарі ґрунту, тому її потрібно постійно зволожувати. Щоб перці змогли порадувати вас великими врожаями соковитих плодів, їм потрібно багато води. Поливати перці і в теплиці, і на грядці потрібно через день по 10 літрів води під кожен кущ. У спеку поливайте рослини щодня. Поливи можна проводити тільки теплою водою, добре прогрітій на сонці. Поливи проводите рано вранці або ввечері і тільки під корінь, щоб волога не потрапляла на листя, квітки і плоди. Слідкуйте, щоб земля під кущами перців завжди була добре зволоженою на глибину до 20 см. За 2 тижні до збору врожаю поливи скоротіть до 2 в тиждень. Розпушування. Після кожного поливу обов'язково проводите розпушування ґрунту навколо кущів. Рослини слід не тільки рихлити, а й підгортати. Це зміцнить їх кореневу систему і сприятиме зростанню придаткових коренів, що забезпечують перцям додаткове харчування. Після розпушування і підгортання кожен раз мульчируйте грядки соломою шаром 5-6 см. Мульчуючий шар допоможе затримати вологу в ґрунті і буде перешкоджати росту бур'янів. Підгодівля. Без хорошого харчування великого врожаю перців не отримати. Однак пам'ятайте, що при посадці ви добре заправили ґрунт на грядках усіма необхідними добривами. При внесенні підгодівлі пам'ятайте, що перець не переносить високих доз добрив, він їх просто не зможе засвоїти. Тому краще підгодовувати частіше, але більш дрібними порціями. Як правило, садівники-любителі вирощують в теплицях високорослі сорти солодкого перцю, а на відкритих грядках – низькорослі і середньорослі. Тому добрив у відкритому ґрунті буде потрібно менше. Вам досить буде підгодувати низькорослі і середньорослі сорти двічі за літо. Перший раз – в період цвітіння розчином гною, в концентрації з водою 1 до 10 по половині відра під один кущ після рясного поливу чистою водою. Другу підгодівлю на відкритих грядках дайте рослинам в період формування плодів. Тут потрібен буде калій. Найкраще розчин калімагнезії – 2 столові ложки, з додаванням деревної золи, літрова банка, на 10 літрів води під 2 куща. У теплиці проведіть ті ж підгодівлі, тільки додайте ще одну, якимось готовим мінеральним комплексом для літньої підгодівлі томатів і перців. Її дайте рослинам, коли плоди досягнуть в довжину 5-6 см.
Видалення квіток. Перша квітка, що утворився на кущі перцю, обов'язково потрібно видалити. Він називається коронним. Видалити його потрібно тому, що після його утворення незміцнілий кущ перцю кидає всі сили на утворення нових квіток і зав'язування плодів. Але час для цього ще не настав. Кущ поки ще не зміцнів, і урожай вийде дуже маленьким. Тому, якщо ви видалите перші квітки перцю, то дасте його куща дорости, зміцніти і тоді вже направляти поживні речовини на формування врожаю. Підв'язка. Підв'язувати необхідно все середньорослі і високорослі кущі перців, інакше вони просто зламаються під вагою врожаю. Підв'язку починайте в період цвітіння, так як після утворення плодів стебла просто ляжуть на землю. Середньорослі кущі можна підв'язувати до кілків, а високорослі тільки до шпалери, як томати. Поруч з врожайними низькорослими перцями можна просто вбити один кілок і підв'язати до нього кущ. Формування. Формування кущів перцю проведіть до початку цвітіння. У цей період йде наростання зеленої маси, і численні листя і пагони будуть забирати у куща всі поживні речовини, що завадить утворенню плодів. Акуратно видаліть з основного стебла всі відростки, пасинки, розташовані нижче першої розвилки. Місце відламу відразу ж замажте розчином марганцівки або зеленкою. Обмежте кількість плодів на одному кущі приблизно до 20-25 штук. Інакше більшого врожаю просто не вистачить харчування для повного дозрівання. В кінці серпня видаліть всі квітки, так як вони вже не встигнуть сформувати повноцінні плоди. Запилення. Перці – самозапильні рослини. Кущі перців можуть утворювати багато квіток, але, як правило, зав'язі утворюються тільки на третині від них. Однак для дрібноплідних сортів властиво перехресне запилення за допомогою корисних комах. Щоб допомогти перцям, садівники зазвичай проводять штучне доопилення. Це дуже просто робиться. У суху сонячну погоду пройдіться по всіх квітучих рослин і акуратно потрясіть кожен кущ, постукуючи по стеблу. При цьому пилок буде легко обсипатися і запилювати квітка. Цю операцію проводити і на вуличних грядках, і в теплиці. До речі, в теплиці може бути підвищена вологість і температура, тому в жарку погоду відкривайте всі двері і квартирки, а сонячну сторону теплиці завішуйте старими простирадлами або білим агроволокном. Якщо на початку цвітіння погода прохолодна і похмура, рекомендую вам оприскати кущі перців розчином препарату «Зав'язь» відповідно до дозування, зазначеної на упаковці. Профілактика шкідників і хвороб. Перці практично не уражаються шкідниками.
А пропоновані мною сорти і гібриди стійкі до грибних хвороб на генетичному рівні. Тому при правильному догляді навряд чи вам знадобиться обробляти їх якимись сильними хімічними препаратами, які потім будуть накопичуватися саме в плодах. Для профілактики до початку цвітіння обробіть всі перці розчином біопрепарату Фітоспорін М або відваром полину, 3 кг свіжої трави на 10 літрів води прокип'ятити протягом півгодини, охолодити, процідити і оприскувати з пляшки з пульверизатором. Прибирання плодів. Перші плоди ранніх сортів солодкого перцю можна починати знімати вже через 65 днів після висадки розсади. Середньостиглі через 85 днів. Загальний урожай солодкого перцю встигає у вересні. Терміни залежать від клімату вашого регіону і від обраного вами сорту або гібрида перцю. Солодкий перець можна прибирати як в стадії технічної, так і в стадії біологічної зрілості. Технічна зрілість настає, коли плоди перцю досягають сортових розмірів, але за забарвленням і смаком ще не відповідають своєму сорту. При біологічній зрілості плоди повністю відповідають всім заявленим сортовим характеристикам, розміром, формою, забарвленням і смаковими якостями. Від технічної до біологічної зрілості зазвичай проходить 26-36 днів. Але період дозрівання може прийти на дощову і холодну ранню осінь. В таких умовах перці не зможуть дозріти, а просто згниють. Тому досвідчені садівники-любителі рекомендують знімати плоди солодкого перцю в стадії технічної зрілості близької до біологічної, на 2 тижні раніше її настання. Я детально розповів вам про вирощування солодкого перцю в теплиці і відкритому ґрунті. У висновку представлю кращі сорти і гібриди перцю. Перець солодкий для закритого ґрунту. Альтаїр, Інгрід, Рафаель F1, Карлоне F1, Сентонове F1, Кінг F1, Палермо червоний F1, Палермо жовтий F1, Палермо шоколадний F1, Палермо оранже.